Ну, що ти збиваєш? Ти, носата. А, іди сюди, Маша. Ну, дверь закончилась, да? Не успів я пока иголку меняв. Тепер ви активні стали. Морду всунь вниз. Сунь морду вниз.
Так, ну і прийшов я до свиней. Сейчас балончиком пшикну. Надо примерно 2 секунди. Як це все працює? Вітамінів йому однозначно не хватає. Ото возле нього лежить його, получается, брат. Всім привіт на каналі. Забрав я посилочки долгожданні. Ждав неділю, поки воно все там прийде на почту, щоб його все разом забрати. Кормові добавки, ну і прочі там моменти, які надо для нашого діла. Так що ви підписуйтесь на канал, ставимо лайки і погнали. І от наші ништячки, підкислювач, абсорбент, ну і там биркач, що тут перчатки, короче, сейчас про все поподробнее. Так, і почнемо ми з чого. Заказав я спрей для свиней, не знаю, хороший, не хороший, це на Укрферма. Да, по-моєму, все на Укрферма я заказував, кроме вот такого вот запах для кнура. Кербл який-то, не знаю. Эффективно, неэффективно. Буду пробовать сейчас брызгать, чтобы пришли в охоту, вот, более отчетливо, чтобы я их мог замечать. Такий баллончик 300 гривен стоит. Дальше. Оце все остальне на Укрферма. Чемі спрей. Спрей для зовнішнього застосування суспензії. Ну, короче, це для ранки, там десь царапнулась і ще що-то. Короче, люба яка-то на шкурі там или що в неї царапинка, надо його пшикати. Вот. Це можна для свиней, можна для баранів. То есть у мене там баранчик маленький, покажу, може, в нього там проблеми на голові. Надо запшикати, потому що може померти. Я думаю. От наш доходяга. Іди сюди. Маленький. От ще й жрать любить. Такий який-то він рахітний получається. Вже трошки починає боятися даже людей. Потому що вже не прям він такий ручний. Ну, надо його сейчас запшикать. Таким штучкой. Це для овец. Ну, короче, для всього, для всієї живності, яка возможна. У нього тут что-то з головою. Блін, задолбав ти. Іди сюди.
Так от. Якась вона ще синя така. Короче, не знаю, що там. Ну, у нього воно вже он якийсь череп появляється там що-то, не знаю, не здрава вещь. Вітамінів йому однозначно не хватає. Ото возле нього лежить його, получается, брат. Оце їхня мамка їх на двоїх. Кинула якраз цього ж маленького, бачите, настолько отличие. То есть по развитию, по витаминам. Вот так от. Начав уже хоть з ними трошки ходити вместе. Тож вообще його не приймали, його били. А тепер почали трошки приймати. І вон ще бігають стада. Такі барашки.
Вот, дальше. Заживинка. Тоже посиплю, це 50 гривень стоїть. Я нічим не пользувався, то есть, хто знає про це, напишіть. Хороші штуки, не хороші. 50 гривень такий пузирьочок, воно сухе, порошок, короче, ним попшикав і все. Чи посипав, і буде нормально. Дальше, более интересні у нас покупочки. Це біркач. Це ми будемо наших свиней біркувати, щоб вести за ними учет і всі прочі моменти. Так як я свиновод неопытный, я це сразу не сделав, а тепер, когда надо записувати числа, когда вони там в охоту прийшли, яка карандашами помічати, це нереально, то есть воно все стирається. Ну, кроме того, як їх біркувати, нічого ви не зробите. Ну, либо вони у вас в індивідуальних станках, і воно вам, в принципі, не надо. Так як у мене в клітці, мені надо. Короче, отакий от біркач. Ще я не розібрався, як працює. Ну, наверное, ж сюди вставляється от така штука. Це отак надівається на оцю іголочку. А сюди ми вставляємо номерок. От раз. І просто колем. По ідеї, да? А і ось ще якась іголочка у нас. Ну, це запасна іголка у нас. Ну да, це все. І колиш. І оцей зажим зверху зажимає ось в оце отверстие знизу. І воно фіксується, і все в ухі. Короче, оцей біркач 435 гривень. А набор тут от 0 до 100 номерки, по-моему, что-то 800 гривен я отдав, чи 700, ну, плюс-минус в цьому діапазоні. Дальше, что у нас есть? У нас есть такие перчатки одноразовые, я заказав, потому что я себе покупав перчатки.
Щоб там елементарно уколоть, підійти до свиней і так далі. А в аптеке пара стоит там что-то 20 плюс гривен, а тут пачка 100 штук, ну 100 пар, их цена 225 гривен. То есть обычные перчатки, давайте даже откроем, где он тут открывается, это ж, наверное, тут. Вот, раз, раз, сейчас мы откроем. Ну, вот такие перчаточки у нас. Обычные перчатки, я думаю, все с ними в порядке. Так що от тепер тоже есть перчатки. І дальше переходимо ми до кормових добавок. Так, тут у нас підкислювач корму. Фірма ЗВК, тоже на Укрферму я заказував. Короче, для чого воно надо все це дело? Тут, если читать всему, то тут будуть свині просто неубиваемі. Вот тут прям от усього. І от усіх болячок, от усіх там чуть ли не вірусів. Но в целом це щоб був лучший аппетит у свині, ну і убивало там какие-то свои моменты в кишечнику, и все. Ну, то есть, простыми словами. Воно в любом случае надо, потому что все равно якесь развитие чего-то есть, его надо добавлять. Что по добавкам свиноматки от 2 до 5 тонн на килограмм на тонну. Я буду давать 2 килограмма на 1 тонну корма. Вот, то есть мне у цього мішка хватит на 5 тонн комбикорма. Це десь на 5 місяців мені хватить цього мішочка. Ціна, от, хоч убий не помню, что-то порядка, блин, чтоб не сбрехать, конечно же, 1400 или, ну, что-то в цьому районі. Оце ціна на оцей мішок. 10-кілограмовий. Ну, я дивлюсь, люди беруть, вроде бы хорошо. Короче, що він? А, тут ще внутрі мішок є у нас. Я ще не відкривав просто. Ну, він там зав'язаний. Короче, це обычный сухий корм, в комбікорм добавили. Вон у мене мішалка, вимішав в мішалки і все. І, в принципі, все хорошо. Дальше, що ми беремо? Це клінатоксил, суміш абсорбуюча для свійських тварин та птиці. Вот, то есть можна і птиці давати, там хто курей, бройлерів держить, можна свинкам давати. Це штука для чого? Чого я її взяв? Тут теж написано много чого, но простими словами, вона надо для того, если ви сомневаетесь трошки в зерні своєму, що у вас є якісь моменти по зерну не дуже хороші, то ви даєте отаку штучку теж в комбікорм. Воно ось таке, бачите, як пісок. Таке воно піщане. Грудочка ось якась, камушок є. Так, по його дозировке.
Тут вот у нас дозировка йде, если видно на камеру. Свиноматки та хряки 2-3 кг на тонну лікувальна доза і профілактична доза 1 кг на тонну. Постійно з кормом. Вот. Тут і дальше пішли поросята, відлучені, свині на відгодівлі і так далі. Ну, в целом, не больше килограмма вот, можно давать смело, воно хорошо работает в комбикорме различном, так что я буду давать кило на тонну. Тут ведро 5 кило, мені хватит на 5 тонн также якось цього мішочка. В чем сомнение по зерну, если у вас есть? У мене з ячменем вопросов ніяких немає, абсолютно не жучка, з пшеницею так же само. А от із-за чого я взяв абсорбент цей, вопросы в мене тільки до кукурузи. Взяв я її ще в начале, вона мені так якби, ну, вже вигружав, діватися нікуди, тому що забирав своєю машиною, я не їздив лично по кукурузу, та ще й тоді опыта не було в мене прям такого. Вот. І вона, во-первых, що грязненька прийшла, во-вторых, поки вона лежала, завелась якась тут моль. От бачите, що з кукурузою? Її поїла. То есть не всю, процентов може только 10 верхнього слоя. Вот. Но факт в том, що вона моментами з дирками. Ця кукуруза, то есть її проїдає хтось, її потрохи кусають. А якщо у вас зернові, які вже там сіла якась мошка, вона її поїла і так далі, це вже означає, ну, фіговий знак в будь-якому случае. І на всякий случай можна перестраховаться, нужно перестраховаться і дати вот такого рода абсорбент, щоб воно убило всю гадость, яка там, возможно, присутствує в цьому зерновому составі. Так що це чисто профілактична цель. Може, там нічого немає, може, нічого вредного. То есть воно не пріле, воно не з жучком именно живим. Но факт в том, що її поїла, я якби перестраховуюсь чисто для себе, щоб нічого не було в мене, не влияло потім на поголов'я свиней, свиноматок і всіх прочих моментів. Так що заказуйте, це діло нужне. Таке відьорка стоїть 650 гривень, вот, за 5 кілограм. Якби в пределах ще розумного можна посчитать, як в таких дозировках давати в маленьких, так що нормально. Так, ну і прийшов я до свиней. Сейчас баллончиком пшикну, надо примерно 2 секунди. Як це все работає? Я сейчас по одной свинке попшикаю, і вона буде пахнуть. І вони должны из-за цього начать активно себе вести, проявлять, думая, що тут хряк. Короче, пробуємось на оцій пацюньки.
По спині отак от попшикав, подивимося, що воно буде. Ну, нічим не пахне вообще. То есть я запаха ніякого не чую ні з балончика. Так от. Будемо тепер ждать, дивитися. Ця щось, походу, учупла или нет, или жрать хочуть. Подивимося. Вивалялись, боже, вичищаю їм все равно. Там воду розхлюпують, їм чи жарко. Хоча я б не сказав, що жарко. А ці ще в мене свинки не поняли толком, де туалет на 100%. І пока гадять везде, лежать і ще в стресі все равно. І цих надо свинок срочно доделывать индивидуальные станки, убирать, потому что вакцинировать раз, осеменять два. Скоро их буду. И краем надо делать клетку. Разломала клетку полностью. Там он классный, я трубку ж приварив. Вообще нічого вони тепер заборчику там не сделают. А тут уже печальная ситуация, надо убирать их отсюда. Так что вот так. И сейчас буду ще бирковать уши им. Так. Насыпаем корм, щоб вони у нас були спокійненькі. Всі не стесняются, лізуть і в відро, і везде. Невозможно насыпать. Вообще їсти. Уже чують и по времени понимают, когда им жрать дают. До корыта все бежать. Так, эк ты. Тепер, що ми делаем дальше? Мы сейчас, вот что у нас получилось, вот така картина. Бачите? Сейчас будем бирковать. Тут, получается, на оцей гвоздик надевается такий пиптик, а тут зажимается номерок. Вот так мы делаем. И сейчас мы сделаем дезинфекцию уха. Протру просто, чтобы ничего у нас тут не було опасненького. Да, давай, Машка. Буду я номерком делать внутрь це дело. Та уйди ж ти, а? Що ви такі у нас? Короче, поміняв я тут іголку. Запасна іголка, вона трошки товще. І вона тепер держить оцю ось защёлку, потому що то було невозможно, воно випадає. Вот. І зараз будемо прокалывать.
Есть. Та ну що ж ти робиш? Куропатка. Хорошо, не бойся. Не бейся, не бейся, кушай, кушай. Ну, що ти збиваєш? Ти, носата. А ну, іди сюди, Маша. Ну, дерть закончилась, да? Не успів я поки іголку міняв. Тепер ви активні стали. Морду всунь вниз. Сунь морду вниз. Ти йди, ти ж уже наша. Так, а ти не їж. Що ти робиш? Я зараз собі таку прицеплю. Так, все, всіх я проставив всім бірочки. Отак от. Тепер в чому момент? Іголку я поміняв, то есть тут ось дві іголочки, одна була в пакетике, оця ось товща, вона якраз йде для таких ось штучок, і воно не випадає, потому що перву я поставив, невозможно вообще ничего делать, вона спадає і все. А дальше що? Всі 4 свині плюс-мінус нормально получилось. В одной есть трошки крові, вообще чуть-чуть, в троих вообще немає ни каплі, а в одной он трошки больше, обильнее. Не знаю, може, трошки я попав не туди. Ну, сейчас запшикаю спреєм їй. Мені прийшов же ж. Вот. І тепер переживаю, щоб вони не почали відгризати друг дружки ці, скажіть, пластмаски, номерки. Номерки тут от 1 до 5 я їм поделав.
В чому ще сам момент прокола? Не знаю, може, буде комусь полезно, може, нет. Но сейчас скажу, як мені лучше, потому что я первый раз, мій опыт. Короче, в чем момент? Когда, вот бачите, тут есть язичок, який зажимає номерок сам. Вот. Сверху ж ця вставляється. І якщо ви будете так підводити до свині, то вона оцей номерок збиває, і оця дирочка, вона сміщається, куди должно попадать. Вот. І як я делав? Я до последнего вот держу в такому форматі, даже если вона його поверне, вот, вона його поверне вот таким образом. То есть, ну, сама дырочка не смещается, поняли? И уже когда я до вуха підвів, я резко открываю, завожу и опять прижимаю на вухе. И резко ж уже начинаешь давить. То есть и ты по-любому попадешь в цю дырку. Потому що если отак його водить, то свині його все соштовхують, і дирочка то тут на краю, то ще, і ви як можете давити цими щипцями уха, воно не попадає на дирку, і ви просто будете, ну як, роздерете ухо свині і все. А номерок не заколоте. Ну, якби буде не дуже хорошо. Так що до последнього держим, підвели до вуха, резко приоткрили, завели, нажали і сразу стараєтесь попасти. Также ми роздивляємося, у свиней на ушах есть зоны. Вот примерно куда надо колоть. А ну, Машечка, давай. Примерно вот сюда колоть. Ну, у вас щипцы, в принципе, вони рассчитані на ці зони. Вони дальше не дадуть заглубитися, потому що, ну, якби, самих щипцов есть ограничения. Но все же, надо продивлятися, де є вени, їх видно. От бачите, у свині. І між венами я уколов. То есть все. Вони не дуже, в принципі, смертельні і так далі, тут нічого такого не буде. Ну, може, ото десь я якраз і задів, свиня все же дергає ухом, вони друг дружку штовхають, і може ото десь попав. Так що, в целом, вроде бы нормально. Я сделав бирки им внутрь уха, потому что у них уши все же сторчащі, і мені так буде, я думаю, хорошо. Вот, не знаю, подивлюсь. Цих я буду біркувати трошки позже, хай вони ще такі в стресі, вони не особо їдять, у них вічно їди много. Ну, в принципі, як і ці дні, дня 4-5 ці так же само. Хто їсть, хто не їсть. А ну, їх і електрошокерами били, поки заганяли, і возили їх по всьому району, так що їх трошки попозже проколю. Так що от такі моменти, воно якби вроде бы ерунда, но все же надо це учитывать, щоб не сделать ніякої біди свині. От, тепер з номерками все. Може, буду в дальнейшем делать бирки сверху, но ще за чого я не захотів делать бирки сверху, От дивіться, в мене от такі бірочки, не знаю, вони мені понравились, де воно. От воно, кстати, як закалується, дивіться. От воно так закалується з железними наконечниками, щоб воно лучше проходило в мене. От такі вони бірочки. Ну, использую 98 номер, думаю, все равно не скоро я до таких номерков дойду, так що можна. Просто якщо б воно висіло зверху, так от у мене зверху отака от штучка. Їм буде неудобно гризти вуха друг дружки. А номерок все равно внутри уха, а він длинненький. Если я їх поставляю зверху, тут номерки, то вони їх будуть, он, бачите, старається вже з'їсти, перевертає вуха. Ну що ти робиш? Ну, і вона вивертає ухо, щоб оцей номерок якраз длинний, тому що він от болтається. Не знаю, може, це поганий момент номерков, він жує. Що ти? Це, я думаю, поки нове. Хоча б не позгризало номерки, щоб не прийшлось мені перекалувати уши потім їм. Вон так кроваво, сейчас буду брызгать. Так що от, не знаю, есть і короткі номерки, типа ось така зверху, там, к примеру, і плюс-мінус така ж сама буде вместо номерка, і там пронумерована. Есть номерки, вони трошки дешевле стоять, отут пусто, і ви можете свій номер писати маркером, і все. То есть, ну, я захотів именно уже з нумерованими по заводському. Так що от такі работки у нас. Сейчас побрызгаю спреем, да и все. И буду начинать разваривать станки индивидуальные, воду. Сейчас буду распаивать. Короче, работки ще много. Ну, на цьому прощаемся. Думаю, всем все понятно. Если кому что непонятно по биркачу, по каким-то другим моментам, по абсорбенту там или ще что-то, пишите, ответьте на вопросы. Так что всем до новых встреч.